Як легко з Богом жить, лиш йому служить, в цьому світі марноти і зла. Всім людям розкажу про любов твою і про всі твої діла.
Душі будуть як та птичка, яка має волю. Волю. Ви вільні, але зараз ми подивимося, чому ми вільні і від чого, і для чого. Хочу прочитати вам місце, яке написано в 2 Коринтянам, 5 голова, як і сказав, у продовження. Ож тепер ми створіння нове. Ми маємо сьогодні нове створіння. Що це значить практично у житті християн? Ми після покаяння, після хрещення, після заключення домовленості з Господом не маємо нічого зміненого у нашому фізичному вигляді. Хоча дуже часто люди міняють одяг, стиль життя, і це відчувається, це дуже класно. Не навпаки, вони стають скромні, вони стають ціломудрені і починають служити Богу. Я хочу сказати вам, що Писання нам показує, чому це стається. От скільки, 4 голова, 2 Коринтянам написано: «Оскільки знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, і нас воскресить з Ісусом і поставить разом із Ним». Питання у смерті Ісуса Христа тільки в одному: без воскресіння не було б ніякого сенсу Його смерті. Якщо б Він помер, а не воскрес, воно б нічого не дало. Біблія нам говорить такі речі. Я хочу, щоб ви слідкували за мною. 5 глава, 2 Коринтянам написано: «Тому відтепер нікого ми не знаємо за тілом, хоча б ми і знали Христа за тілом, але тепер більше його не знаємо за тілом, таке тіло, яке в нього було. У нього тепер нове тіло, на якому є рани, і воно тепер на небі». Сьогодні на небі є тіло людини. Це був нонсенс. План Бога прийшов, щоб людина попала на небо.
Як ми сьогодні можемо попасти на небо? Тільки тому, що Ісус воскрес, і Він первенець там на небі чекає нас, і буде гостина. І на тому місці, де ти маєш сидіти, ніхто не сяде на тій гостині, тому що там написано твоє нове ім'я. Бог дав тобі нове ім'я. Він дав тобі Духа Твого Святого свого, і Він сьогодні показує нам, там на хресті, дивіться, в цьому тексті написано, а Господь помер за всіх, щоб ті, які живуть, більше вже не жили самі для себе, а жили для того, хто помер за них. І ще раз, Ісус Христос помирає для того, щоб моє тіло померло. Тобто не Ісус помер, а Він каже, ти помер на хресті. Коли я йду до покаяння, я розумію, що моє тіло мені важке, я не можу його нести. Я приходжу до покаяння, до того, хто вмертвив моє тіло. Що Біблія називає не це тіло. Дивіться, це тіло, це храм Божий. З цим тілом не можна нічого робити. Навіть блудників, перелюбників судить Бог, бо це грішить проти тіла. Якщо ти хочеш татуїровки, інші якісь ізвращення, це гріх перед Богом, тому що це не твоє тіло. Бог дав тобі тіло, і ти його маєш берегти. Будь ласка, тілом називається у Слові Божому ця ваша натура, яка прийшла у цей світ. Ви прийшли у цей світ горді, надмінні, брехливі, вибачте, вонючі. Так написано, 3 глава Римлянам. Почитайте, про що пише там. Ваше тіло, яке завжди бажає не то, що хоче Бог. Ваші бажання завжди проти Бога. Оце тіло, яке вже надоїло вам, коли ви йшли на покаяння, Бог взяв і розп'яв. Він забрав усе ваше бажання жити для себе, егоїстичні ваші наміри, і він сьогодні каже, я як помираю і прибиваю ваше тіло туди, так і воскресаю і даю вам нове тіло. І тут він написано так, відтепер ви у Христі, у Христі. Якщо це, вибачте, Христос, а це я, то дивіться, я у Христі, що зі мною може статись? Це Христос, це я. Зі мною тут будь-що. Тепер я у Христі. Що зі мною? Що з тобою може статись?
Завжди. Він керує усім. Вся планета создана для Ісуса Христа. Ви задумовувалися? Бог создав для себе, для свого Сина, для того ж, який воплотиться. Сьогодні ніхто не керує планетою, сьогодні керує Бог. І жодної секунди не було, що хтось кудись щось зробив. По милості Божій Бог створив церкву. І це тіло Ісуса Христа. І Він якраз тут і сказав: я вам ще раз вас попереджую, бо ви здатні забувати. Нагадую вам, брати. Що Він нагадує нам і сестри? Ти забув, скільки Бог тебе беріг? Скільки чудес ти бачив у себе в житті? Можливо, ти думаєш, що Він тебе сьогодні залишив в таких якихось непонятних тобі ситуаціях? Він каже, ти у Христі, ти нове твориво. І все, що у тебе у житті тепер буде, це бажання догодити тому, хто тобі дав нову цю природу. І тому, для того, щоб ми зрозуміли до кінця, що Він від нас хоче, все-таки, Боже, скажи понятно на нашій мові, що від мене, тепер мені що робити? Коли я був без Христа, я знав, що робити. Ви розумієте, да? Посадити дерево, будинок, що ще? Домову книгу, банківські рахунки. Ти можеш посадити всю вулицю дерев. Возьми, зроби ліс. І всі будинки можеш. Не получиш нічого, насолоду від життя не будеш мати. Не буде. Та пустота всередині тебе буде супроводжувати, тому що там всередині що? Безкінечність. Ти різними кінцевими речами не заповниш ту безкінечність. Туди треба кого? Безкінечного Господа. Він приходить у життя, і що тут стається? Отож, у Христі ми тепер нове творіння, все давнішнє минуло, тепер все нове. Точно минуло. Чому ти, як християнин, можеш сьогодні мати переживання і проблеми у себе в житті? Таке, знаєте, вроді на підйомі, далі щось сталося, здувся, далі вообще пішов чуть ли не безбожник, далі ще щось. Така амплітуда в християнстві сьогодні існує. І у мене одне питання. Як у тебе з освяченням? Як з твоїм освяченням? Як у тебе з бажанням читати Слово Боже? Якщо ти не читаєш Слово Боже, у тебе нема молитви. Твоя молитва до потолка. Бог грішника не чує. Показати вам, це не одне місце в Біблії написано. У цій книзі є місце, де написано, Бог не чує грішника.
Якщо ти грішник, не обдури себе, Бог тебе не чує. Ти говориш у пустоту. Він тобі ніхто. А кого чує Бог? Своїх дітей. Як стати його дитиною? Я ще раз показую. Ти ходив без Христа. У тебе було куча гріхів, тут понаписувані гріхи. А як стати новим? Як це все стерти? І щоб не просто стерти для мене, щоб я забув це. А як зробити це для Всесвіту, для ангелів, які бачили, що ти робив? Знаєте, що жодного гріха не пропадає. Написано, що якщо ти одно слово скажеш, воно дзвенить. Записали, на диктофон записали, і коли прийшов час, тобі включили. Дивися, що ти говорив. Дивися, що тобі снилось. Вибачте, реінкарнації нема. Ти на другий курс, коло не підеш. Нема шансу вийти з цього. Тільки кров Ісуса Христа. Якщо ти зустрівся з Ісусом Христом, якщо ти хочеш знайти Бога, і щоб Бог був твоїм батьком і чув твої молитви, якщо ти хочеш не просто, щоб Він почув. Ми сьогодні не говоримо, що Бог не чує, Він, вибачте, не глухий, Він не... <laughs> Ну, ми маємо такі розуміння людські, що у Бога є вухо, Він чує, Він обіжається, якісь такі приналежності до Бога. Бог є дух, Він всеіснуючий. Я маю на увазі, якщо ти говориш, прохаєш його за якісь речі, а він тобі не відповідає, він каже, я не маю з тобою справи, нехай твій батько тобі допоможе. А світ поділений сьогодні тільки на дві сторони. Знаєте, є діти Божі, а є діти чиї. Нема середини, ви розумієте? Або Божі, або сатани. То Господь каже, якщо ти все-таки нове твориво, ти Божа дитина, пам'ятай, у Христі Ісусі Бог примиряє, сам Бог примиряє світ із собою. Це ініціатива Бога. Від Бога йде позов шукати тебе. Якщо ти чуєш Євангеліє, якщо ти чуєш про свою гріховну природу, якщо тобі вже остогидло так жити і ти хочеш бути в раю, то це сьогодні для тебе. Неважливо, скільки тобі, може 90 років, а можливо тобі 10 років. Бог сьогодні працює з твоїм серцем, і ти сьогодні можеш примиритися з Богом.
Але як примиритися з Богом? Його шляхом, каже Господь, я шлях, я двері, війди через мене і будеш спасенний. То сьогодні ми розуміємо такі речі. Служіння примирення. Якщо я сьогодні примирився з Богом і живу з Богом, а біля мене є люди, які не знають Бога, і я їм не розказую про це спасіння, у мене є питання, чи я спасенний? Якщо мені дуже добре і тут є безкоштовно іншому, чи я готовий з ним ділитися цим? І моє життя стає цікавим. Я починаю служити Богу. Яким чином? Я несу служіння примирення, і я починаю розказувати людям, який добрий Бог. Якщо я у себе в житті не знаю і не маю цього свідчення, я розказую їм просто байки. Я їм розказую, що там у Міші, у Олексія щось було. Тобто я хочу погрітися у чужого костра. Якщо я маю свій вогонь, якщо я маю це свідчення свого життя і я можу служити Богу цим, а Бог якраз закликав нас до цього, то треба щось із цим робити. Отож, ми, як посланники від імені Ісуса Христа, наче сам Бог просить через вас, написано, ми посли, є посольство, кожен з вас із цим тепер зустрівся. Ви стояли біля посольства, біля консульства, ви записувалися туди, ви можете собі уявити, що сам посол виходить до вас, бере вас за руку і робить вам папера. Коло всіх інших, які стоять. Там куча народа стоїть, а він виходить, і ти питаєш, не поняв. А він говорить, це мій брат, рідний. Тепер іще раз, просто тут включилися, я закінчую. Отець, чому отець? Отець, що це? Він народив. Отцем стають мужчини, коли народжують. Він може бути мужик справжній, здоровенний, а він безплодний. Він не отець ніколи. Отець, коли є сім'я і воно працює. Ти навіть Божу заповідь на землі не виконуєш, якщо ти живеш в блуді. Запам'ятай, мужик, ти хочеш жити з жінками, ти не виконуєш заповідь Божу, бо ти не робиш союз. Між вами має бути союз. Так само Бог сьогодні робить союз з церквою, яка народжує. І ти, як людина Божа, можеш стояти в черзі, і тебе з черги витягають і кажуть, ти що, брате, тут стоїш? Ісус Христос і ти, ви сини Божі або дочеря Божі.
Ти йдеш у любі документи без черги. Тим більше духовні документи. Ви робите цю справу уже не для себе. І Бог ініціатор і доведе це до кінця. Щоб стати Сином Божим, треба зодягнути себе у Сина Божого. Як це стається? Коли ти зодягаєшся в Сина Божого? Під час хрещення. 6 голова Римлянам, прочитайте. Він каже, всі ви охрестилися, у нього зодягнулися. Це все написано в Біблії. Ви стаєте синами Божими тільки тоді, коли Він вас одягає. То ви, ходячи по землі, вроді Сергій, Оленка, Ваня, ви свої імена земні тут маєте, а в небесній канцелярії ви син Божий або дочь Божа. Ну, важливо це чи не дуже? Для мене це, я сам собі це нагадую, коли приходить тоска, коли приходять якісь проблеми на землі у мене з моїми цими речами, і я кажу, ну якщо на небесній канцелярії не підписали, я можу тут кому хочеш подзвонити, не буде діла. Не дали дозволу звідти. Звідти не дали дозволу. А якщо там дали дозволу, тут може уся планета восстати і сказати ні, а воно буде, воно зробиться. Євангеліє? Для мене це так. Лен, чесно, я собі ще раз говорю, якщо Господь не созиждет дома, напрасно трудится. Напрасно ви з утра встаєте, просижуєте і до півночі їсте хліб печалі. Ви їсте хліба так в спіхах, що не можете його проглотити, бо вже одягаєтеся і вибігаєте. Є таке? Може, час зупинитися? Дорогі, просто може час зупинитися і сказати, Боже, я точно біжу в ту сторону, куди треба. Я так сильно біжу, прилагаю все зусилля, а в ту сторону ти біжиш. Церква сьогодні йде до євангелізму. Ми виходимо на той рівень, коли ми будемо вчитись практично, ми будемо запрошувати дуже багатьох братів з України і ще. Вони будуть приїжджати до нас. Це старші люди, навіть хочемо пригласити, там є один дядько такий, який від Путіна втік тут, він у нас. Ми пригласимо, як він основували церкви, як вони працювали у таких жорстких умовах. Ми хочемо, щоб ми сьогодні практично виконували, не просто знали. Сьогодні у нас, вибачте, голова як чебурашка у кожного. Ми всі знаємо все. Пробуди тебе вночі, ти знаєш. А чому ти це не робиш?
Знаєте чому? Ти не насолоджуєшся цим. Ти іноді сам, може, не віриш цьому, що воно так може бути. Людина, яка знає Господа і виконує Його повеління, щастить їй на всіх шляхах її. Щастить їй на всіх шляхах. Нехай з цим ми серцем, і ще нехай з цим розумінням ми вийдемо завтра в понеділок. Закінчиться сьогодні день, наступять будні. Нехай ваше серце не тривожиться, нехай не турбується, що одягнутися, що їсти. Бог знає, як прокормити свою церкву на землі. Шукайте перше Царства Божого і правди Його, а все інше приложиться вам.
Як легко з Богом жить, лиш йому служить, в цьому світі марноти і зла. Всім людям розкажу про любов твою і про всі твої діла.
Як легко з Богом жить, лиш йому служить, в цьому світі марноти і зла. Всім людям розкажу про любов твою і про всі твої діла.